Привіт! Я Леся. Сьогодні з вами ми будемо розглядати третій спосіб вимови звука Т. Чули, як американці вимовляють слово water? Там же ж пишеться Т. Чому воно вимовляється як Д чи Р? В англійській цей звук називається flap T. Інколи його називають tap T. Українською він називається flap T також. Тож сьогодні з вами ми будемо розглядати, що це таке, як правильно його вимовляти та в яких саме випадках ми маємо вимовляти цей звук Т. Отже, flap T – це дуже особлива вимова звука Т. Він кардинально відрізняється від традиційної вимови звука Т, як в слові table. Цей звук мега швидкий. Це таке собі легесеньке поєднання звука Т з дуже м'яким звуком Д, як у слові butter, butter, butter. Звичайно, не є помилкою сказати butter, але американці дуже ліниві. Вони не хочуть вимовляти це довге butter. Вони хочуть швиденько сказати butter і рухатися далі. До речі, для українців, іспанців, португальців flap T не звучить як звук Д. Він звучить для них як звук Р. Але в американському розумінні flap T – це є звук Д, тому що їхній звук Р звучить геть по-іншому, як у слові car, car, car. Єй, ніби справилися. Рухаємося далі. Наш наступний пункт – як правильно вимовляти flap T. Я пропоную вимовляти його спочатку дуже повільно з традиційним звуком, вибуховим звуком Т. Промовте за мною. Water, water, water. А тепер уявіть, що ви хочете сказати це слово з дуже швидким звуком Т, але без вибухового ефекту. Water, water, water. Нам для цього потрібно взяти язик, торкнутися ним швидесенько і легесенького до верхнього піднебіння і миттєво його забрати, і миттєво ж його забрати. Water, water, water. Повторіть за мною. Water, water, water. Виходить? Ні. Складно. Розумію, звук складний, але насправді дуже популярний в американській англійській мові. Якщо хочете, надішлю вам слова, чи фрази, чи словосполучення, щоб ви попрактикували цей flap T. А тим часом ми рухаємося далі. Наш останній пункт, в яких саме випадках ми маємо використовувати цей flap T. По-перше, між голосними, як у слові city. City. Повторіть за мною. City. City. По-друге, коли в нас є подвійна літера Т.
Подвійна літера Т, як у слові butter, butter, butter. Третій момент, коли ми маємо використовувати наш flap T, це перед закінченням LE, як у слові little. Повторіть за мною: little, little, little. Четвертий випадок, коли ми маємо використовувати наше flap T, це між літерою R і між голосною, як у слові party, party, party. І нарешті останній момент, коли ми маємо використовувати flap T, це у зв'язному мовленні, у нашому швидкому мовленні. Наприклад, у словосполученні get out. Між голосними get out, get out, get out. Клас! Молодці! Сподіваюся, що у вас виходить. Якщо ні, звичайно ж, практикуйте, вірте в свої сили. У вас обов'язково все вийде. На сьогодні це все. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалося відео, підписуйся на мою сторінку. Вдосконалюй англійську, надихайся! Звичайно, знаходь мотивацію змінювати життя на краще.